Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Плиточників запрошую у закриту групу Viber і у відкриту групу в Telegram, де ми ділимося досвідом. Е, Хочу вам е, порекомендувати придбання плиткорізів нового зразка типу Shijing, Ванделі та G T M. Всі ці е, плиткорізи мають автоматичну подачу каретки, і тому дуже зручно і як для прямого різу, так і особливо для зняття фасочки. Але хочу зазначити одну особливість. Е, Плиткорізи Shijing і G T M йдуть в гарних, шикарних е, фанерних коробках. Тому ці коробки е, можуть знайти застосування для захисту наших друзів менших. Подивіться, ось це коробка Shijing. Е, З неї зроблено гуртожиток для е, котів. Це один із мешканців. Значить так, вона утеплена. Е, Тут два слої фанери зверху, два слої знизу. Є ніжки. Бачите, ось тут є утеплення десь п'ять сантиметрів, як зверху, як знизу, так і по бокам. Тому я впевнений, що нашим е, друзям меншим буде є де жити, і, звісно, треба і про них спілкуватись. Так що купляйте плиткорізи Shijing та G T M, робіть гуртожитки для собак та кішок, і буде вам щастя. До речі, е, хто е, не тримає зброю в руках, той допомагає З С У. Слава Україні!